У п'ятницю 24 лютого свою першу прес-конференцію після повернення на посаду голови Ізюмської райдержадміністрації провів Валерій Білокудря. Відповідаючи на питання представників ізюмських засобів масової інформації, Валерій Білокудря відзначив, що, на жаль, проєкт села майбутнього, який анонсувався півтора роки тому, поки що не буде втілюватись.
На сьогодні проект майбутнього села може бути, але він може бути відстрокований на якийсь період по об'єктивних причинах. Я вам просто елементарні причини приведу. У нас на сьогодні, я вже сказав, дуже скрутне становище з бюджетом. Це викликано чим? Ви розумієте, що у нас на сьогодні самі дорогі у світі енергоносії. Наш бюджет не витримує того навантаження. Ну, якщо в Америці розрахунок іде $100 газ, в Германії 210, то у нас 416 без транспортування. З транспортуванням 460. А це питома вага на бюджет дуже велика. Крім того, на жаль, у цьому році прийшов термін виплати зовнішніх боргів, які брали попередні уряди на погашення тих недоїмок у бюджеті. Я не аналізую, вірно чи невірно, що вони їх брали. Це друге питання. Може, і необхідність їх була брати. Але цьому уряду, цьому бюджету належить виплатити перший рік 85 мільярдів гривнів в цьому році. Це рівно стільки, як Пенсійний фонд України, ну приблизно там. І такі навантаження на економіку, на державний бюджет ну, не дають змоги втілити, на жаль, все те, що планувалося.
Також голова Ізюмської райдержадміністрації зазначив, що особисто він не давав свого погодження на призначення на посаду начальника податкової інспекції Сергія Сердюка, який вже працював у Ізюмі, та чутки про його повернення схвилювали ізюмчан.
Я не дав своє погодження на призначення керівником міжрайонної податкової інспекції Сердюка. І сьогодні стоїть питання, кадрове питання по цьому. Я знаю, що навіть є, не будемо ми говорити неправду, є навіть наказ на Сердюка, але ми вчора направили листа Клименку, керівнику ДПА України, що, на жаль, помилково будемо вважати, є такий наказ на призначення цієї людини. Я підписав цього листа, він вчора пішов на Київ. Значить, я сьогодні телефонував, навіть не я, а мені телефонували із обласної державної адміністрації податкової.
Я думаю, що ми знайдемо найближчим часом порозуміння. Я особисто, як до людини, ніяких, будемо говорити, претензій не маю, але так склалося в Ізюмському районі, що і бізнес, і влада, будемо м'яко кажучи, не погоджує цю кандидатуру на цю посаду названу людину.